Запас наших дров трошки поносили. Ще трохи є, є ще біля чого працювати. Обрізаємо малину. Тут малина і суха ще є. Багато сухого, все викидаю, залишаю тільки таке живе, лише обрізаю його. Ремонтантна малина теж ще з осені обрізала, але там теж до неї треба ще трошки ще подочищати. Носимо гілляччя і, коротше, працюємо вихідні. А ось це деревовидне півонне дерево, чи як воно правильно? Півон деревовидний. Ну, коротше, ви зрозуміли. Теж дивіться, які в нього вже бруньки. Мурчик, Мурчик, ти красунчик. Мурчик в городніх справах завжди любить бути присутнім. І ось, отак я обрізаю поживу брунючку. Ось це де відцвіло. І ось так, перед брунькою. Дуже гарно цвіло. Тут маленьке, рожеве, а це, здається, червоне. Чи біле і рожеве. Не пам'ятаю вже. І виноград треба обрізати. У нас потепліло, роботи дуже багато. Дуже. Малина обрізана, але вже, бачите, трава, бур'янець проривається килимом. Тому роботи дуже багато. Привіт-привіт, усім привіт. Роботи багато, але мусимо справлятися. Весна, як кажуть, один день рік годує. Тому мусимо працювати. Така трудотерапія у нас. А ще у нас ось що. Ось цю гору треба перескладати. Ми її вже на подвір'я поперекидали, а тепер треба поскладати у дров'ярню. А тому працюємо і ми, а ви працюєте, що саме робите, пишіть, діліться. А ми зараз будемо кропити е, залізним купоросом дерева, поки бруньки ще сплять. Перша обробка така. Обробляємо залізним купоросом, розвели пачку на десять літрів води. Купили ось такий оприскувач. Фірма Форте.
на шістнадцять літрів. І будемо обробляти дерева. Ну і все, що потребує кущі, потім виноград, томати, картоплю і так далі. Сохне стіни, пошпакльовані наново. А у нас триває ремонт і вирівнювали підлогу, заливали ось так. Стіни шпаклюються, сохнуть, пошпакльовані. Ще має раз шпаклюватися, затиратися. Вже вечір, трохи погано видно, але ця половина наче рівніша, а ось та туди крива. І під ламінат треба було вирівняти. Так, у нас майстер ось такий вихід з ситуації зробив. Ось так. Привіт! Скоро весна. Привела себе трошки в порядок.